Давайте гляну, що по градусах. Тепло. Гусака пообв'язували стрічками, я не знаю, що то означає. Але якось нездорово виглядає. Новий рік.
Перший в Україні музей української майоліки у самому центрі Трускавця. На бюветі кераміка двадцятого століття, вироби Васильківського заводу, косівська кераміка, Опішня, Львівщина,
Ну так, новий рік. <coughs> Привіт зі Львова в Трускавець цей кашель.
Музеї представлені практично всі регіони України. Приходь, бульвар Торосевича п'ять, бювет, музей української майоліки. Дітям в супроводі дорослих Вхід безкоштовний. Клініка Печерських надає кваліфіковану допомогу при захворюваннях хребта та суглобів.
На, підіймось трошки сходами
Ми лікуємо грижі, протрузії міжхребцевих дисків, болі в ділянці хребта, головні болі, головокружіння, болі в суглобах і м'язах, оніміння рук та ніг, корекція постави при сколіозах у дітей, консультація лікарів, травматолога, ортопеда, вертебролога, педіатра, магнітотерапія, лазеротерапія, ударно-хвильова терапія, пресотерапія, різні види масажу, а також естетична медицина, безопераційна ліпосакція та ендосферотерапія.
до весни. Бачите, за кофе, все.
Клініка Печерських нуль шістдесят шість двісті дев'ять п'ятдесят два сорок шість.
А як тихо у весні, а? Як добре. Тут теж тихо. Світь. Світязянка.
Гектар. Якщо вам цікаво, що там коштує відпочинок, я думаю, ви легко знайдете. Відео ж як знайшли наші. <laughs> То пишуть мені. Если ты не скажешь, сколько там стоит отдых, я не приеду на отдых. Не приезжай. Ти думаєш, ти мені тут потрібен? <laughs> Дивись відео. <clears throat> Ай. Хмариться. Ялиночку гарно нарядили. На горизонті. А ми знову вийшли в центр. Ну, в парк. Хто не знає, це теж територія парку. Бачите, в цьому кафе було так багато людей. Воно настільки добре розвинулося, що вирішило аж не працювати на новорічні свята, тож нема сенсу, і так дуже багато людей, дуже багато грошей. Тобто розвиток дійшов до тої межі, що люди собі можуть дозволити не працювати. Це дуже добре. Ну а всі, хто люблять Трускавець, люблять наше прекрасне місто, вони завжди знайдуть можливість відвідати його. Не тільки влітку, а й восени, взимку, восени. Усі ті часи, коли Трускавець гарний, унікальний. Це місто, це місто здоров'я. Різдвяний ярмарок.
Вашій увазі представляємо бутік готель Рафаель.
Це старовинна вілла зовні з повністю оновленим сучасним інтер'єром. Відпочинок в самому серці Трускавця. В декількох хвилинах ходьби від
Перейдемо кілька кроків вище. Ще один ресторан, який може собі дозволити не працювати, бо в нього і так все добре. Ну, сніжинки все ж нагадують, що ще зима. Сніг ще буде. Я навіть вам скажу, коли буде сніг. Зазвичай зима повертається в Львівській області у другій половині січня. Ну, ну, після п'ятнадцятого, ну там плюс-мінус пару днів швидше може бути. Після п'ятнадцятого січня ще буде зима. Будуть холоди, будуть морози, буде сніг. Ну і вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Хай новий рік перенесе кожному здійснення його мрій. І щоб збулось наше загальне найбільше бажання. Щоб Україна перемогла і такої країни, як Росія, не стало і більше ніколи не з'являлося на планеті Земля. З Новим роком, любі глядачі!